Любі мої учні, ми розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошитки, частинка вісім в дужечках один, розгортаємо на третій сторінці. Тема нашого уроку продовжується Туве Янссон «Капелюх чарівника». На початку уроку я пропоную вам прочитати цікавинки про Туве Янссон. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і підкреслюйте одразу ключові слова. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Книги про мумітролів принесли Туве Янссон загальне визнання. Популярність письменниці дуже швидко вийшла за межі Фінляндії. Розповіді про мумітролів написано шведською мовою. Нині вони відомі в усьому світі, оскільки перекладені більш ніж тридцятьма мовами. Казка «Капелюх чарівника» або «Диво капелюх» вийшла друком тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Відтоді цей твір захоплює читачів дивами, що трапляються з персонажами.
Тож, беремо простий олівчик для того, щоб підкреслити ключові слова. Ми з вами знаємо, що саме Туве Янссон писала про дуже цікавих персонажів, про мумітролів, які були дуже схожі на бегемотиків. Тож, підкреслюємо з вами, що ці розповіді написано саме шведською мовою, перекладені більш ніж тридцятьма мовами, уявляєте? А також ця казка «Капелюх чарівника» вийшла друком тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І саме відтоді твір захоплює читачів дивами, що трапляються з персонажами. Пропоную зараз вам виконати письмову вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно інформацію на екрані, яка у вас буде, запам'ятовуємо її, а потім пишемо з пам'яті у ваш зошиток. Будьте, будь ласка, уважними та зосередженими. Увага! Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. Так, дуже добре. Запишіть це речення у ваш зошиток. З головним персонажем тісно пов'язані основні події твору. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання.
А ми з вами переходимо далі до завдання під номером одинадцять. Слід прочитати текст, який для вас підготував Знайко, та підкреслити позитивні риси характеру мами і тата Мумі-троля. Свій чарівний пальчик поставили на початок цього тексту, обов'язково слідкуючи, читаємо за диктором.
У родині Янсонів дітей виховували з теплотою, любов'ю та довірою. Дружні стосунки, розуміння, повага, підтримка одне одного – усе це Туве Янссон перенесла на героїв долини Мумітролів. Кожного з персонажів письменниця наділила чарівними і водночас реальними рисами характеру. Так, Мумітроль, мама й тато нагадують бегемотиків, але поводяться як найдобріші люди. У тата золоті руки, він збудував блакитний будиночок, пише цікаві мемуари і з великою повагою ставиться до мами Мумітроля. Мама добра, лагідна, уміє заспокоїти, готова прийняти нових друзів Мумітроля. За матеріалами Вікіпедії.
Тож беремо простий олівчик, шукаємо та підкреслюємо позитивні риси характеру мами і тата Мумі-троля. Тож, який був тато? Дійсно, у тата були золоті руки. Він із великою повагою ставиться до мами Мумі-троля. А ось мама була добра, лагідна і вміла заспокоїти, готова була прийняти нових друзів Мумі-троля. Тож, ось такі цікаві і найдобріші люди, ці бегемотики. Так, точніше, вони, мумітролі ці, вони поводяться себе як люди, так, але вони справжні бегемотики. Пропоную зараз вам пригадати цікавинки, а точніше персонажа за його характеристикою. Перша зірочка любить пригоди і грає на губній гармонії. Хто це був? Мумітроль, Нюхмумрик чи Чмих? Обвели в кружечок правильний варіант відповіді. Наступна друга зірочка. Трішки жадібний, у грі намагається випередити інших. Про кого йде мова? Нюхмумрик, Мумітроль або Чмих? А хто вважає, що не одяг красить людину, а людина його? Є такі варіанти, як мама, тато або Мумітроль. Обводимо в кружечок правильний варіант відповіді.
Діти, якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а ми далі переходимо до завдання чотирнадцятого. Будемо готуватися до виразного читання наступного уривочку твору Туве Янссон «Капелюх чарівника». Для цього попрацюємо з чистомовкою. Спочатку читаємо повільно, як повзе черепашка. Ли, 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 диво капелюх знайшли. Ись, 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 і пригоди почались. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Працюємо. А тепер намагайтеся наздоженути мене. Хто швидше з нас прочитає? Готові? Починаємо. Ли-ли-ли, диво капелюх знайшли. Ись, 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 і пригоди почались. Ну що, встигли? Молодці! Ви можете зробити невеличкі змагання разом зі своїми рідними. Пригадайте, а де друзі знайшли незвичайний капелюх? Пропоную дізнатися далі невеличкі цікавинки, але ми повинні спочатку дізнатися лексичне значення слів із тлумачного словничка. Утнути означає зробити щось несподівано або незвичне. Стетеріти означає розгубитися або збентежитися. Шугати, літаючи, швидко пересуватися в повітрі. І бридкий означає огидний. Самостійно прочитайте лексичне значення наступних слів для того, щоб запам'ятати, про що буде йти мова, що вони означають. А тепер ми готові з вами читати наступний уривочок твору «Капелюх чарівника» у перекладі Наталі Іваничук. Читатимемо ми разом із диктором. Будь ласка, свої чарівні пальчики поклали на початок цього уривочку, обов'язково слідкуючи за текстом, працюємо разом. Читайте уважно та зосереджено, щоб з легкістю дати відповіді на запитання питайлика.
У кутку між столиком і кухонними дверима стояв капелюх чарівника з яєчною шкаралупою на дні. І враз сталося щось дивовижне. Яєчна шкаралупа почала змінюватися на очах. Справа в тому, що речі, які досить довго полежали в капелюсі, міняли свою форму, на яку саме передбачити неможливо.
Яєчна шкаралупа зберегла своє біле забарвлення, однак збільшувалася в об'ємі, росла, росла, ставала м'якою та пухнастою і за часинку заповнила весь капелюх. Урешті п'ять маленьких кругленьких хмаринок відірвалися від його крисів і попливли на ганок. Злегка підстрибуючи на сходах, вони зависли в повітрі низько над землею. У капелюсі нічого не зосталося. Ото вже трам-тарарам, стетерів від несподіванки Мумітроль. Хмаринки непорушно завмерли перед ними, наче чогось чекали. Хропся сторожко простягнула лапку й торкнулася найближчої хмарки. Наче звати, мовила здивовано. Інші теж підступилися ближче, щоб помацати хмарки на дотик. Схожі на подушечки, мовив Чмих. Нюхмумрик легенько штовхнув одну з хмаринок. Вона ледь відпливла вбік і знову завмерла. Чиї вони? Поцікавився Чмих. І звідки взялися на ганку? Я ще такого в житті не бачив, дивувався Мумітроль. Може, покликати маму? Ні-ні, вихопилося в Хропсі. Ми самі все з'ясуємо. А вже за мить осідлала хмаринку, гойдаючись на ній угору та вниз. Тепер усі, горланячи гей, гей, гоп, кинулися сідлати хмаринки. Хмарки, немов великі слухняні зайчики, злетіли в повітря, шугаючи то вгору, то вниз. Хропусеві першому спало на думку, що ними можна кермувати. Легкий потиск лапки, і хмарка повертає вбік. Двома лапами водночас щодуху летить уперед. Ледь поколисати нею, хмаринка легко здіймається вгору. Розвага страшенно сподобалася їм. Вони навіть наважилися злетіти над верхівками дерев і дахом будиночка. Мумітроль підплив на своїй хмаринці до вікна Мумітата й випалив. Кукуріку! Він був у такому захопленні, що нічого вдалішого утнути не зміг. У тата від подиву аж ручка випала з лапи. Він притьмом кинувся до вікна. Клянуся своїм хвостом, клянуся своїм хвостом. Ото й усе, на що він спромігся.
Ця подія стане чудовим розділом у твоїх мемуарах, сказав Мумітроль і скерував хмаринку до вікна кухні, гукаючи маму. Мама саме готувала запіканку, і їй було не до дитячих пустощів. Що це ти знову вигадав, любий Мумітролю, мовила вона. Обережно, не впади. Може, політаємо вдвох? Запропонував Мумітроль Хропсі. Радо, погодилася Хропся, підпливаючи на хмарці до нього. Куди полетимо? Пошукаймо Гемуля. Ото він здивується. Вони зробили коло над садом, але на жодному зі звичних місць Гемуля не знайшли. Він ніколи не відходить далеко від дому, мовила Хропся. Востаннє я його бачила за сортуванням марок. Це було півроку тому, нагадав Мумітроль. А й справді, похопилася Хропця, ми ж проспали всю зиму. Чи добре тобі спалося? Поцікавився Мумітроль. Хропся кокетливо злетіла над верхівкою дерева і, перш ніж відповісти, на хвильку замислилася. Мені наснився жахливий сон. Якийсь бридкий тип у високому чорному капелюсі недобре шкірився до мене. Дивно, сказав Мумітроль, і мені таке наснилося. Він мав білі рукавички? Так, так, закивала головою Хропся.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від прочитаного. Що вас зацікавило найбільше? Який епізод сподобався? Якщо втомилися, зробіть для себе вправи для покращення зору, а тільки потім переходьте до завдань питальника. Будемо взаємодіяти усно та письмово. У завданні вісімнадцятому під першою зірочкою слід поміркувати, на які частини можна поділити уривочок. Виділіть простим олівчиком кожну частинку і доберіть та напишіть заголовки. Текст можна поділити на п'ять або шість частинок. Тож, будь ласка, натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Після того, як ви напишете уявний план, перекажіть уривочок за ним. Розкажіть про той епізод, який вам більше сподобався.
А для того, щоб виконати завдання під наступною зірочкою, треба переглянути невеличкий фрагмент мультфільму. Дивимося та шукаємо речення про переглянуте у ваших зошитах. А тепер, будь ласка, пошукайте відповідні речення про переглянуте, підкресліть їх та прочитайте. Далі, будь ласка, виконайте тестові завдання. Їх тут дуже мало, тому впевнена, що впораєтеся з ними на відмінно. Питання перше. На що були схожі хмаринки? А. На зайчиків, Б. На подушечки, В. На літачки. Дійсно, діти, саме ці хмаринки були схожі на подушечки. Друге питання. Як відреагував тато, побачивши мумітроля на хмаринці? А. Дуже розсердився. Б. Був здивований. В. Був наляканий. І ще одне питання. А чим захоплювався Гемуль? Збирав букети квітів, колекціонував поштові марки, писав натюрморти. Так, діти, дуже гарно з вами впоралися із завданням. І дійсно, Гемуль колекціонував поштові марки. Випишіть, будь ласка, з тексту слова, якими описано хмаринки. Які вони? Поміркуйте, навіщо письменниця увела в твір епізод із хмаринками? А які нові персонажі з'явилися в цьому уривочку? Знайдіть, будь ласка, та обведіть імена цих персонажів у кружечок. А хто така Хропсі? Так, діти, дуже добре. І ще у мене є для вас декілька завдань. Підтвердіть прикладами з тексту, що твір Туве Янссон за жанром це казка. Позначте вид цієї казки «Капелюх чарівника». А. Побутова, Б. Про тварин, В. Чарівна. Так, діти, дійсно, це чарівна казка, тому що тут тварини розмовляють, а ми з вами знаємо, що вони взагалі-то цього не вміють. І те, що тут можна покататися, політати на хмаринках. Але цього також не можна зробити, тому це чарівна казка. Чи зацікавив вас останній діалог між Мумі-тролем і Хлоп... Хропсею? Про що в ньому йдеться? Так, діти, дуже добре. Пофантазуйте, а що ще могло потрапити до капелюха чарівника і на яку річ перетворитися? Можете зробити невеличкі нотатки у себе в зошиті. Як ви гадаєте, що саме могло ще потрапити до цього чарівного капелюха?
Ви дуже гарно з вами впоралися з усіма завданнями та дізналися різноманітні цікавинки про відому шведську письменницю, казкарку та художницю Туве Янссон. Прочитали її наступний уривочок твору «Капелюх чарівника». Не забувайте працювати у маленькому зошиті для домашніх завдань. Бажаю вам успіхів у цьому і до нових зустрічей!